Що, де повага? Та не треба просити, треба, треба туди заїхати і все.
Такое отношение к людям у вас потерпеть не может.
Що за неповага така?
Вам говорити, мені в лікарню треба. Чого ви не розумієте?
Мені треба в космос зараз, але я тут.
Всем им надо в лікарню.
Нехай дійде до, до тої машини, їдьте і ви.
Тому числі за тебе.
А що ви тиснете на тих? От до машини і туди.
Прихуел немножко.
В лікарню не надо. Пешком ходить надо.
Щоб ти поїхав на правду в ту лікарню.
Да потому что надоело. Такое неуважение к людям. О чем мы должны уважать их, что ли? Да. Идиотов таких. Если он на иномарке, значит, это все.
Ну, значить, і ви його друг.
Випустіть його, одійдіть. Хай виїде. Ну все, все, все. Ну для чого?
Перекопни ногою його.
Нормально, не надо. Ну нормально собі виїхав. А цей фотограф спеціально. Ну нафіга, що ти, дебіл. Ну, ну випусти людину, ну для чого?
Та там машини он стоять, подивись.
Хай проїде, ну пропустіть його.
Перегорожено там все.
Ну, ну послухайте.
Машинами.
Свинота.
Будинок. Там жити людина може просто.
Отак ми будуємо державу. Не- Неповага до народу.
Я тут жив би, да? Я можу і співчувати цим людям, я хочу виїхати.